Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Ще раз хочу всіх привітати сьогодні з п'ятдесят другою річницею нашого міста. І е, хочу сказати, що біля е, нашого чудового палацу спорту е, сьогодні був зафіксований е, національний рекорд України е, про виготовлення зеленого борща. Прямо тут він зараз робиться. Е, Бачите, е, сьогодні як і День міста, ну і як такий ярмарок, який ми е, донатимо на Збройні Сили України. Хочу показати, у нас зелений борщ не просто так, а бачите, зелений борщ з страусиними яйцями. Хочу, щоб подивилися, от страусині яйця, сто штук, от тут куріни і тут перепелини. Бачите, як, яке, яка красота. Ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Хочу показати цей чан, в якому ми готуємо нашого шеф-повара.
Да.
Да. Це, це що в нас?
Це у нас петрушка, зелень, то, то щавель.
Петрушка. І от такий чан. Покажіть, будь ласка. Я е, хочу подякувати е, всім, хто е, приложив свої зусилля. От наше головне, хто нам це дає, бачите, це хліб нам е, е, далі, е, Київ хліб да, е, дали хліб, нам дали там і сметану, допомогли. А ну, Сережа, давай відкриємо, відкриємо цей, цей борщ. Ми зараз закидаємо потрошки інгредієнти, е, він закипає. Е, я е, дякую нашій молоді, е, яка приєдналася до цього. І е, запрошую всіх мешканців міста Чорноморськ, всіх наших сусідів. Е, будь ласка, приходьте, донатьте, борща всім хватить, у нас і є плов, є все. Так що е, запрошую ще раз. Е, всім доброго, хорошого дня, хорошого настрою. До нових зустрічей!